Сьогодні виграти з великою перевагою. 15 хвилин 10 мені перезвонили знову таки і сказали, що їх через коліно переламали і говорять: "Олексій, вибач, ми друзі, все, але, на жаль, допомогти тобі не можемо". Але ж ви знаєте, що серед депутатів є і здоровий глузд. Незважаючи на різні політичні сили і партії, от, ми сьогодні перемогли. Значить, <laughs> да, які? Не набрали вони кількості голосів для того, щоб мене вивести з членів виконкому. Ну і не надали мені слово. Чому Михайлішин боїться мене, не надавши слово? Мабуть, та позиція, яка є сьогодні моя як члена виконавчого комітету, це та людина, яка їм дуже не потрібна, це та людина, яка озвучує і заперечує ті дії, які свавіллям займається діюча влада. На жаль, сьогодні більше питань, які вирішуються як члени виконкому, більше я один ставлю питання про ті чи інші моменти, які породжують мене як чернівчанина, який думає про місто, який дбає про чернівчан, який стоїть на захисті міста і Чернівців, і чернівчан. І такі люди, як я, там не потрібні. Ну, на жаль, для них, а я думаю, що на превелику радість для всіх чернівчан, що сьогодні я залишаюсь в цій структурі. Ну, виникає питання, де ти, Коломієць, був раніше, да? Ну, як журналістів, чому ми не знали про твої дії і так далі. Я не працював на пресу, я не працював для того, щоб показувати той результат. Мій результат видно з моєї роботи, ту, яку я проводив і проводжу, і, надіюсь, буду проводити, якщо ще вони другий раз, бо тому що їм невигідний я на сьогоднішній день, буду проводити ту лінію, яку я вів до сьогоднішнього дня. Я буду безперервно боротися з тими проявами і корупції, і зловживаннями, які існують сьогодні в міській раді. Да, є ширмочка якась в міській раді, ну, взагалі, коли виноситься питання, допустимо, квартирне питання, да, А от маса людей не знає. Не знає ні преса, не знають ні люди, кому надається ця квартира, за які такі великі заслуги. Тому що є цікавий такий момент. Пишеться заява: «Прошу не оприлюднювати мої дані». Да? І тут раз квартиру отримали. Ви знаєте, я думаю, що Роман Степанович вже сьогодні розказав про деяких наших героїв, які получили, обійшовши сотні тисяч людей, які стоять на квартирі, і багатодітні, малозабезпечені, і інваліди, і афганці, і всі остальні. А ми даємо тим людям, які сьогодні прислужливо сідають, п'ють каву, вирішують ті чи інші питання. Чому взагалі появився Коломієць сьогодні, да, скажімо, в пресі? Я не настаював на тому, що я був. Стало питання перше, коли звернулися до мене спортсмени. Да? Ну, я спортсмен, я повинен їх вислухати і посприяти вирішенню того чи іншого питання. Якщо взяти історію всіх Олімпійських ігор, ну, якщо знає хто історію, у нас був Кривошеєв, перший учасник двох Олімпійських ігор, да? Козир, Синюков, да? І до сьогоднішнього дня, останній перед цим був Гешко, участвував в багатьох Олімпійських іграх. Всім до єдиного надавали квартири, тобто вирішували житлові питання. На даний час у нас сталося так, да, чотири олімпійці і один паралімпієць. Ну, є питання різні, можна їх вирішувати через коліно, як сьогодні мені сказали, нагнули тих. Є питання, які можна іншими шляхами. І я дав пропозиції, які шляхи можна вирішити з олімпійцями. Да? Є якісь мають службове житло, ну, його перевести, надати даній учасниці ту квартиру, перевести її у власність. Не виходить з квартирами, нема коштів. Є другі шляхи, надати земельні ділянки. Але вирішити, це люди ті, які прославляють нас. Ті люди, які знають весь світ, а не якогось там поплічника, який сидить і підтирає одне місце керівнику. Це ті люди, які знають, за них знають, що таке Чернівці, хто такий Кличко. Ви сьогодні всі знають, сьогодні весь світ знає. Ви заїдьте, я був в Індії в якомусь глухому селі, і там знають Кличко. Україні знають. А коли говориш Кличко, вони всі зрозуміли. Тобто це люди, які несуть і мир,